Всім привіт! І сьогодні я відкрила нові відео, називається "Прості малюнки". Всі відео в мене будуть виходити, ну, кожного тижня в суботу, раз на тиждень в суботу. Ем, Для тих, хто ще не вміє добре малювати, відійдуть ці малюнки. І сьогодні ми будемо малювати такого кріпера з Майнкрафта. Ну, треба ще зразу малювати, я вам покажу. Поїхали. Так, беремо чистий листочок в клітинку, або хто вже ліпше малює, можна А чотири. Або менший. Беремо, нам потрібен простий олівець, якщо то резинка, фломастер чорний, жовтий і такий салатовий. Ну, почнемо вже. Десь посередині ми беремо і малюємо квадрат зверху п'ять на п'ять. Ой, пробачте, шість на шість. Ось я намалювала. Далі ми малюємо. Далі ми малюємо чолку. Ось так. То от йшла чолка. Отак лінія від цього і сюди. Далі ми продовжуємо голову. Ось тут ми домальовуємо голову. Далі ми малюємо тіло. Я забула вам сказати, що оця лінія має бути чотири клітинки і п'яту не доходити до кінця. Тут ми відступаємо раз, два, дві і тут малюємо, продовжуємо далі. Так має у вас получитися, це не доходити до кінця. Далі ми малюємо ноги. Ось тут ми домальовуємо. Відступили і домалювали. О, на дві клітинки. І домальовуємо, і домальовуємо ноги вже до кінця. Отут ми відступаємо від цього, малюємо вниз до середини три клітинки і тут так само. Беремо від цих дві, малюємо навскоса, тако, щоб зійшлося. Між ними було майже три з половиною. Пробачте, пробачте, якщо вам якийсь звук почувся, просто у мене в хаті всі вдома. Добре. Малюємо тут так. І з'єднуємо вже. Далі ми закінчуємо тіло і малюємо на першій другій половинці. Отаку тіло закінчуємо. Починаючи звідси, ми малюємо йому такі ножки, та якби.
Ось так має у вас получитися. Ми на тілі малюємо ось такі во дві крапочки, меншу і більшу. І накидайте по всьому тілі, де вам забажається, тільки не багато, мінімум чотири-п'ять. Далі ми відступаємо три клітинки від затилка і промальовуємо таку лінію. Ось так у нас має получитися. Ось ця лінія. Ставимо ми отут біля отакі крапочки, дві маленькі. Ось так. Того. Дві тут і тут. Беремо ми і, пробачте, що я перехворіла, можу знову мішати. І до останньої клітинки ми робимо е, такі о, очі. Ось так у вас має получитися. Йти сюди, во, звідси сюди. І малюємо йому ось такі вони до кінця з двох боків. Ось такі вуси, так якби мають у вас получитися з лінії. Ми цю лінію так якби за таку наполовину, на дві, на одну клітинку з половиною. І малюємо ось тут таку лінію наполовину одної клітинки. Далі ми йому намальовуємо очі. Ось таких два. А, на камеру не видно. Ось таких два зрачка в очах малюємо. І замальовуємо очі. Так, і замальовуємо очі. Очі можна чорним фломастером або пустим олівцем. І вуса чи як то їх. І розмальовуйте на своє бажання. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!